Всім добрий день. Сьогодні вам розкажу про Сценік, який зараз є у нас в наявності, а це саме Scenic один і шість газ бензин. Ось такий він в шикарному чорному кольорі, виглядає реально машинка дуже гарно. Ось такі у нас фари. У нас літня, але хороша резина. Це авто, до речі, я гнав своїм ходом з Нідерландів, проїхав на ньому більше двох тисяч кілометрів. Тому за це авто я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, тому що реально багато на ньому проїхав. Масло вона в мене за дорогу не взяла, взагалі не капельки, і взагалі доїхала супер, справилась зі своєю задачею, тобто довести мене на сто відсотків. Давайте перейдемо в салончик. Так, тут у нас є кава. Привіз також, дивіться, ось так на салон виглядає. Шикарно, потолочок, звичайно, не висить. Реально авто в дуже гарному стані, хто для себе шукає машинку, раджу вам придивитися. Дивіться, карти не обвіщі, чотири стеклопідйомничка, у нас є навігація, у нас є клімат-контроль, у нас є датчик світла, датчик дощу, якщо не помиляюсь. Так, є. Всяке авто. Так, ідемо його заведемо разом з вами. До речі, у нас є противотуманочки. Ось. Так, ось так відкриваємо дверку. Це у нас машинка такі з дуже великим кліренсом, високим точніше. Завожу. У нас є, звичайно, електроручничок, шість передач, зверніть увагу. Так, газу в неї, звичайно, дуже мало. І тут у мене <laughs> також мало бензину, на жаль, ще не встиг заправити. Так, ось така у нас шай-, шайбочка. Нею ми керуємо навігацією. У нас машина є різні мови. Тобто можна собі зручно їздити на ній. Клімат працює, кондиціонер працює. Дивіться, яка у нас тут ще є така, щоб краще бачити задніх пасажирів. Ось таке з заднього виду зеркало. Ну, авто ось. Включаємо першу передачу. Трошки газуємо, ручничок сам знімається. По підвісці у нас нічого не стукає, по е, салону, мотору, по ходовій у нас взагалі ніяких питань нема, по коробці також. Тобто це авто брати, їздити, воно повністю готове до... Оп, напевно, в іншу сторону, да? А, ні, треба зажати просто педальку тормоза. Все, ручничок включився. Всі функції в машині справні, всі чотири стеклопідйомника працюють. І тобто це авто повністю готове до першого обліку в Україні. Так, вибачаюсь, сфокусірую зараз. Його просто брати, їздити, ставити на облік. Тому, кого цікавить, ціна на це авто всього шість тисяч дев'ятсот доларів. Звертайтесь, можемо провести вам тест-драйв, показати. Якщо кого цікавить, проб'ю його прибором, щоб вам було ясно, що тут як по кузову. Та й доступна будь-яка перевірка на будь-якому сервісі. Тому дзвоніть, пишіть, телефон буде знизу.